Надсилаю, да?
Доброго дня, друзі! Радий всіх вітати. Боже, що відбувається в чаті? Всім привіт! У мене тут паралельно екран стоїть ще один, даже кілька. Тому я періодично буду дивитися не в камеру, а трошки поряд. Слава Україні! Героям слава! Скажіть, будь ласка, є свої? Хто з нами сьогодні з бізнес-подкасту 2021 року? Цей проект був заснований у 2021 році, я нагадую, восени, під час пандемії, коли всім було дуже важко, коли всім було дуже страшно. Хто з нами з початку минулого року? Угу. Угу. Всім привіт! Так, процес іде. Зрозумів. Так, давайте знайомитись. Кого ще не знаю. Мене звати Сергій Цимбал, я керівник департаменту навчання та розвитку персоналу групи компанії «Epicentr». Цей проект ми будували як маленьке віконечко, через яке можна зазирнути всередину великого бізнесу, подивитись, як він працює, чим він стикається сьогодні. І це було ще під час пандемії, зверніть увагу. Ми будемо, через те, що ситуація сильно змінилась за останній рік, ми будемо питати наших спікерів про те, що вони зі своєї професійної точки зору бачать на ринку, які вони бачать тенденції, що взагалі змінюється в бізнесі з різних сторін, зі сторони IT, зі сторони піару, зі сторони персоналу, як зараз поводять себе ринки праці, що взагалі відбувається з законодавством, як воно все працює. Так, а чого не Zoom? Ну, ми використовуємо зараз трошки інші технології, тому що якість трансляції, вона, як правило, в Ютубі набагато краще, ніж в Zoom. Раді вас знову бачити. Ольга, доброго дня. Слава Україні! Скажіть, будь ласка, чи буде запис ефіру? Вимкнули світло, сідає телефон. Так, Дмитро, телефон бережіть. Це зразу, це важливо. По-перше, запис ефіру буде. Посилання на ефір залишається ровно те саме, яке зараз, воно не змінюється. Плюс, ми підготували для вас чималеньку презентацію, ви її побачите. І цю презентацію ми вам віддамо в канал Бізнес-подкасту якраз після того, як закінчимо цю трансляцію. Так, Юлія, бачу, буде. Так, телефони окей. Про Epicentr, про життя я вам скажу. Ну, так як Epicentr він займає величезну частину економіки України. Плюс у нас працюють фахівці всіх напрямків, які на сьогоднішній день стикаються з великою кількістю проблем, з великою кількістю досить важких ситуацій та рішень. От. Те, що ми будемо говорити в рамках цього подкасту, воно буде стосуватися всієї країни. Повірте, там, я просто, ви ще не бачили, а я бачу перелік спікерів. Там буде дуже і дуже цікаво. Давайте ще трошки поговоримо про те, як ми будемо працювати. Так, давайте я зараз під'їду не сюди, давайте я під'їду от сюди. Там у нас буде ще один спікер. От. Під нього зараз заготовлене місце, людина підключається. На що звертаю вашу увагу? Що в нас буде в бізнес-подкасті? І хто у нас буде сьогодні? Сьогодні у нас буде запрошений гість, якого ми досить довго вмовляли прийти, тому що велике завантаження. Людина, яка розуміється на тому, як розповсюджується інформація, яка знає, як працює великий бізнес, як оці результати праці, вони доносяться людям, як взагалі відбуваються інформаційні війни. От, сама в цих війнах є доку. Так, зараз підключу поки що другу камеру, доки ми очікуємо спікера. Так, доброго дня, запись ефіра. Да, запис ефіра буде. Скільки це буде тривати? Від 30 до 40 хвилин. Звук зараз у вас має бути. Якщо немає звуку, зверніть, будь ласка, увагу на свої пристрої. Так, писали, що приблизно годину. Так, друзі, буде 40 хвилин. От, наш вебінар буде тривати 40 хвилин. Секундочку, ми вже підключаємо спікера. Спікер вже майже під'єднався. Тож, важливе зауваження. Сьогодні у нас в ефірі Юлія Чудновець, це піар-директор групи компанії «Epicentr». Сьогодні у нас це теж важливе зауваження. Ми працюємо з тих умовах, яких є на сьогодні. Тобто, так, наш спікер під'єднався. Наш спікер вже під'єднався. Одну секунду. Доброго дня, Юлія.
Я вас вітаю. Зараз 2 хвилиночки, я спробую вімкнути відео, чомусь є трошки проблема з цим.
Ну, то не проблема. Ми поки що обговоримо, як працює. Ми поки що поговоримо, як працює в нас проект. Тож, стосовно проекту.
Проект у нас розрахований на 10 навчань. В цьому проєкті ми працюємо 5 тижнів. 5 тижнів і навчання будуть проходити, взагалі вебінари будуть проходити два рази на тиждень. Попередньо це буде вівторок та четвер. Але, незважаючи на те, що навчання у нас будуть вівторок та четвер, я мушу попередити про те, що ми всі працюємо в однакових умовах. І у нас, на жаль, є певні обставини, з якими ми стикаємось, і якщо раптом ефір буде обірваний, то в будь-якому випадку він буде або перенесений на пізніше, або буде запис вебінару, який буде, або буде запис вебінару, який буде в доступі. Так.
Зараз 2 хвилиночки ми пробуємо.
Так, без проблем. Давайте поки що поспілкуємось. Так, добрий день. Ага, є ехо. Ехо ми зараз приберемо. Не проблема. 2 секунди. Так, а ну скажіть, будь ласка, ехо є зараз? Хто прослуховує? Чи... Юлія, радий вас вітати.
Так, я також дуже рада вас вітати. Трошки були проблеми зі зв'язком, але зараз я вже з вами.
Ага, зрозумів. Тож, так, переключаюсь 2 секунди. Так, ви в прямому ефірі. Давайте будемо знайомитись. Друзі.
Давайте з радістю. Мене звати Юлія Чудновець, я піар-директор групи компанії «Epicentr». Я веду, власне, всі проекти, які пов'язані з комунікацією компанії «Epicentr». Це і комунікації Інтерспорту, і комунікації нашого аграрного напрямку та всі наші соціальні проекти. Один з найбільших, про які, я думаю, ви чули, це соціальні спортивні школи фонду «Реал Мадрид». І, власне, всі гуманітарні проекти, якими зараз опікується компанія в період війни, також ми про них комунікуємо і розповідаємо суспільству.
У нас сьогодні дуже цікава тема, називається «Роль бізнесу під час війни». Тому що соціальна місія бізнесу, вона, як мені здається, поправте мене, якщо не так, то вона саме в таких кризових ситуаціях вона проявляється якнайбільше, якнайяскравіше, мабуть, на сьогоднішній день. Да? Ну, от. І давайте розповімо про те, як ми працюємо, з чим взагалі стикається бізнес сьогодні, як він себе почуває і до чого це все йде. У нас буде, мабуть, питання, яке цього року, такого, знаєте, дуже болючого року, воно стане постійним, таким класичним на всіх наших вебінарах з усіма спікерами, це «А коли закінчиться війна?» Але до того ми ще давайте дойдемо. Тож, давайте подивимось, давайте поговоримо про наш бізнес і про те, як ми сьогодні живемо, працюємо.
Я би хотіла сказати, що дійсно криза – це дуже непростий період для будь-якого бізнесу, особливо для великого системного бізнесу, як «Епіцентр», в якому працює 38 тисяч співробітників. Це дуже велика система, яка постійно потребує того, щоб людям виплачували зарплати, щоб були соціальні гарантії, щоб бізнес функціонував. Але разом з тим, зараз, звичайно, дуже багато говорять про соціальну відповідальність бізнесу, безумовно, «Епіцентр» тут один з перших. Але я думаю, що важливо сказати і про ту економічну місію, яку несе зараз великий бізнес. І треба розуміти, що, в принципі, економіка України зараз тримається на тому великому системному бізнесі, який продовжує функціонувати. І я хочу підкреслити, що група компанії «Епіцентр» ні на день під час війни не зупинила свою роботу. І це не лише про те, що наші люди отримують зарплату, не лише про те, що вони мають впевненість в завтрашньому дні. Це про те, що країна продовжує отримувати податки. Це про те, що дуже багато великих бізнесів, і маленьких, і середніх, тобто наших постачальників, які є нашими партнерами, завдяки нам можуть функціонувати.
Угу.
Я хочу розказати поки що такий цікавий, знаєте, приклад, який розповідав Олександр Володимирович Герега на відкритті нашого торгового центру нового на Березняках. Він розповідав, що коли у березні він зателефонував нашим будівельникам і сказав: слухайте, у нас же там є торговий центр на Березняках, давайте продовжимо його будувати, то будівельники там трохи в обморок не впали, сказали, що ви таке говорите, це неможливо, війна, зараз все зупинилося, жоден завод, ніякі конструкції, ніякий бетон, нічого немає. І він сказав: зателефонуйте підрядникам і скажіть, що ми маємо великий об'єм замовлення, хай вони нам його постачають. І підрядники, будівельні компанії, компанії, які виготовляють бетон, металоконструкції, повернулися за кордон, запустили свої виробничі потужності, щоб забезпечити ті об'єми, які замовив у них «Епіцентр». І в цьому прикладі, насправді, як в принципі працює бізнес в економіці, такий як «Епіцентр». Ми даємо впевненість в завтрашньому дні дуже великій кількості компаній, які з нами працюють і які з нами не працюють, але орієнтуються на нас. Тобто вони розуміють, якщо такий великий гравець продовжує розвиватися, Україна вистоїть. А коли ми відкрили нещодавно величезний торговий центр у Львові, такого формату, якого ще не було. Це триповерховий торговий центр, який згодом буде працювати в форматі торгово-розважального центру. А більшість людей сказали, що це надзвичайно ризикований крок. А наш засновник сказав, що він не ризикує, тому що він абсолютно впевнений в нашій перемозі, він вірить в Україну.
І тут ще варто, знаєте, ще згадати восьмий рік, також кризовий, коли всі також зупиняли інвестиції, всі зупиняли будь-яке будівництво. І тоді компанія «Epicentr» зібрала всі ресурси, які у неї були, і побудувала найбільший торговельний центр формату DIY в Європі. Це К7 на Полярній в Києві. Це говорить про те, що будь-які кризові моменти компанія не звикла зупинятися. І тут Галина Федорівна Герега завжди повторює цю фразу, я її дуже люблю, що криза – це період можливостей. Тому що якщо ви почнете розвиватися після кризи, це вже буде запізно. У вас не буде поля для можливостей. Ви можете розвиватися якраз в період кризи, тому що це вікно, в яке ви можете вскочити. І от якщо ви хочете дізнатися, в чому секрет «Епіцентру», то в тому, що ми не боїмося ризикувати, що ми сміливо йдемо вперед, що ми розвиваємось навіть попри будь-які кризи, перепони. І, звичайно, війна – це абсолютно нестандартна історія, і для компанії «Epicentr» також. Але я вважаю, що ми достойно проходимо це випробування і зараз. А якщо, власне, говорити про ту допомогу, яку ми здійснюємо, то її дуже багато. Якщо говорити там цифрами, то це майже 400 мільйонів або навіть вже більше. Ми, якщо чесно, там останні цифри не рахували. Ті, хто працюють в компанії «Epicentr» з волонтерів і з військових, вони чудово знають, що в перші 2 тижні епіцентри були просто відчинені для будь-яких військових, для будь-яких волонтерів, які заходили і брали все, що їм потрібно. І це було не тільки військове спорядження, це були і спальники, і ліхтарі, і побутова хімія, і матраси, і все, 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 все. А зараз ми, звичайно, зробили нашу допомогу більш системною. І ми розуміємо, що вже немає тої великої потреби в перших засобах необхідності, але є необхідність системно допомагати в тих місцях, в яких держава не справляється. І тому ми започаткували такий великий проект, як 55 швидких. Це не просто швидкі, це бронемобілі, це машини двох класів, які працюють на лінії фронту і які працюють близько до лінії фронту. Вони трошки відрізняються, бо одні з них броньовані, а інші просто реанімобілі.
Мгм. Юлія, дивіться, ми до цього питання зараз повернемось з картинками.
Але і ті, і ті машини рятують життя.
Хочу вас запитати. Скажіть, будь ласка, є питання, ну, таке взагалі така думка, да, що компанія, вона ж велика, ну, якби, ну, прям дуже велика. Тому нічого страшного з нею не буде і не відбувається взагалі, навіть незважаючи на те, що військовий стан, незважаючи на те, що купа проблем в країні. Скажіть, будь ласка, чи сильно постраждала взагалі компанія під час війни, враховуючи її величезний розмір?
Я можу сказати, що ми втратили 10%, навіть більше 10% від наших торгівельних площ. Це дійсно багато. Ми втратили 3 епіцентри, які були повністю зруйновані в Маріуполі, Чернігові та Бучі. У нас також є 2 анексовані епіцентри, які знаходяться в Херсоні. Це епіцентри «Нова лінія». У нас є 3 непрацюючі маркети в Харкові, Краматорську, Мелітополі.
Мгм.
Це багато, дійсно, для нашої системи це багато. Але разом з тим, знову ж таки, от той контраст, да, коли власники втратили майже більше 10% від своєї мережі, але вони продовжують будувати. У нас, ну, наприклад, щоб ви розуміли, нещодавно Епіцентр взяв кредит у Ощадбанку для будівництва наших елеваторних потужностей та для будівництва торговельних центрів. А знову ж таки, більшість людей з ринку сказали, що це надзвичайно ризикований, сміливий, неймовірний крок. Але ми вважаємо, що це абсолютно оправданий крок, виправданий. Чому? Тому що якщо ми не будемо розвиватися, якщо ми не будемо будуватися і йти вперед, то тоді ми дійсно втратимо.
О, да, так і є. Скажіть, будь ласка, а наскільки я знаю, у нас зроблено 3 волонтерські хаби по країні. А що це таке взагалі? Відки взагалі взялась ідея робити волонтерські хаби?
Це гуманітарні хаби, так.
Мгм.
Справа в тому, що Епіцентр має одну з найбільших і розгалуженіших логістичних систем в Україні.
Мгм.
Це дуже круто, тобто ми маємо хаби логістичні в різних регіонах України. І це дуже важливо, тому що зараз Україна отримує величезні обсяги допомоги, але хтось цю допомогу має приймати, розподіляти, зберігати, перерозподіляти. І таких логістичних потужностей України самої у нас, України немає, тому що немає такої логістики. Її мають лише такі величезні рітейлери, як ми. І, власне, Епіцентр єдиний, хто в Києві згодився створити такий величезний потужний хаб. Ми фактично віддали один з наших логістичних центрів під роботу гуманітарного хабу, який був створений на базі КМДА. І туди йде вся допомога, яка розподіляється постраждалими областями. Більш того, ми створили вже свої окремо два такі хаби на Західній Україні, і там нам дуже допомагає система Інтерспорт, яка надає велику кількість допомоги гуманітарної, і вона розподіляється у співпраці з Львівською мерією на західні регіони. І у нас так само є на Сході, у Запоріжжі, так само такий логістичний хаб, він там надзвичайно потрібен, дуже багато допомоги потрібно людям, які переселені з Бердянська, Мелітополя, Маріуполя, які постійно приїжджають і можуть там отримати найбазовіші, найнеобхідніші речі.
Мгм. А які товари зараз найбільш затребувані, можливо, серед людей наших, серед внутрішньо переміщених осіб?
Насправді це дуже різні товари, тому що люди виїжджають з різною кількістю, хто що встиг з собою взяти.
Те, що вхопив, виходить, да?
Звичайно, це найелементарніша побутова хімія, теплий одяг, це спальники, це ковдри, покривала.
Мгм.
Зараз йде попит на обігрівачі. І всю цю базу частково надає Epicentr, частково надають західні донори, але в такій співпраці ми можемо дійсно забезпечувати людей.
Мгм. Зрозумів. А є цифра, її, здається, аналітики рахували, що ми прийняли 21 мільйон кілограмів, да, цієї гуманітарної допомоги.
Так, да.
От. Я думаю, що це розподілення, воно, зважаючи на ступінь зловживання взагалі в цій логістичній цепочці в Україні, ми ж неодноразово стикаємося з тим в закладах і взагалі в інформаційних джерелах про те, що там виявлено якісь склади, куди товар пішов не туди. То 21 мільйон тонн доїхав до своїх отримувачів, це вже добре.
Абсолютно, так.
Да.
Ну і ще раз, це підтвердженням тому, що цей товар розподіляється, є наша співпраця. Ми, звичайно, співпрацюємо з волонтерами і допомагаємо, але ми ж скрізь працюємо напряму із меріями, так само, як в Харкові також. У нас немає як такого там хабу, але там є співпраця з харківською мерією, і там є також дуже велика допомога від компанії, яка йде напряму. І перші, ну правда, я вам скажу, що один з наших регіональних директорів сказав, що ЗСУ, коли зайшли після там 2-3 тижнів у Харкові, вона сказала, якщо б Epicentr був зачинений для нас в цей час, ми б не вистояли.
Мгм. Скажіть, будь ласка, таке, ну, для вас це професійне питання, але воно таке, треба дуже зараз обережно. А як ми бачимо, і взагалі з того, що ми бачимо по ринку, як взагалі працюють наші колеги по ринку? Я не кажу тільки про ритейл, але ж рівень допомоги, ну він інколи досить серйозний, а інколи, як на мене, як на звичайного громадянина, який не займається професійною інформацією, він досить таки буває незначним. Чи як? Чи можливо, просто різні компанії, різні об'єми?
Дивіться, я б не сказала, я думаю, що всі великі, ну, з того, що бачу я, всі великі системні компанії, вони розуміють, ну, це вже навіть не питання «я хочу чи не хочу». Всі розуміють, що це питання їхнього майбутнього.
Мгм.
Це неможливо допомагати, ну, умовно, коли ще згорів там, наприклад, костел, да, і всі там думали, ну, великі бізнеси, всі включилися, вони свою соціальну відповідальність відчули. Але тут ще можна було говорити про те, що хочу я чи не хочу це робити за покликом серця. В даному випадку, я думаю, немає такого, що є поклик серця. І ми бачимо по іншим компаніям також, Продуктові ретейлери дуже сильно також включені, і це також ми бачимо. З допомоги фронту, з формування продуктових наборів, з допомоги переміщеним особам. Я б не хотіла казати, що хтось зараз не включений, можливо, таке і є, але тут також не виправдовуючи абсолютно їх, тут також треба розуміти, що великому бізнесу зараз найважливіше зберегти себе. Чому? Тому що це робочі місця, тому що це податки в економіку. Треба ж розуміти, що зарплати військовим, техніку, там, спорядження, воно ж купується не за гроші якісь міфічні. Вони купуються за податки, які ми з вами платимо, які платять системні компанії. І це важливо. І знаєте, коли бізнес збирався у президента вже після того, як почалася війна, то в офісі президента сказали: будь ласка, ми дуже вдячні вам за допомогу, але єдине до вас прохання – збережіть бізнес, це ключове. Збережіть робочі місця, це допоможе нам втримати економіку, а ми будемо намагатися допомогти армії і залучати до цього також і наших західних інвесторів. Тому я думаю, що